Місто Южне Бутово, тип будинку монолітний, метраж шість вісім нуль к, поверхи чотири, дизайн Тетяна Север, фото Евгеній Євграфів, коротенько. В інтер'єрі цього заміського будинку дизайнер поєднувала функціональний мінімалізм і декоративні елементи в дусі ар-деко. Велику площу підкреслили відкритим плануванням общих зон кухні, вітальні, їдальні і холу, лаконічною сіро-бежевою гаммою, натуральним каменем в обробці. Подробиця. Котедж знаходиться в Потапово, в південному Бутово. Це монолітний будинок на стрічковому фундаменті. Спочатку було заплановано два житлових поверхи, але в підсумку їх вийшло цілих чотири. Замовники – сімейна пара з двома доньками, вони люблять приймати гостей і запрошувати до себе з ночівлею близьких родичів. Дизайнер Тетяна Север виконала велику роботу, не тільки створила стильний інтер'єр, але і продумала максимально зручне перепланування почас того, що перенесли вхід в будинок, обладнавши окреме приміщення під передпокій. А початковий дверний отвір замінили вікном в підлогу, перший поверх зонували таким чином, щоб складалося відчуття єдиного простору. Наприклад, передпокій від загальної зони відокремлює наскрізна перегородка, яка пропускає денне світло з вікна. Кухню можна ізолювати за допомогою високих розсувних дверей з матовим тонованим склом. У розкритому стані вони виконують роль симетричних декоративних панелей. У вітальні облаштували зону з великим м'яким кутовим диваном і камінну зону з кріслом, вона відокремлена від коридору перегородкою з вбудованим акваріумом. На другому поверсі особисті кімнати, спальня замовників, одна велика дитяча для дівчаток-погодок і друга дитяча на випадок поповнення в родині. В цій кімнаті зробили тільки обробку, дизайнер запропонувала переробити мансарду, щоб третій поверх теж став житловим. Тут розташували гостьові кімнати для родичів і друзів. Замовники подбали про комфорт своїх батьків і навіть встановили ліфт. Для цього довелося зводити ліфтову шахту на чотири поверхи. У цоколі розмістили більярд, домашній кінотеатр, бар, сауну, душову пральню і санвузол, а також технічні приміщення. Оздоблювальні матеріали вибиралися з точки зору практичності, мінімалістичні глянцеві поверхні, за ними легко доглядати, на стінах використовували фарбу, плюс поекспериментували з три д-панелями у вигляді сот. Вони висвітлюються спрямованими спотами, коли їх включаєш. Створюється цікавий оптичний ефект, стільники двояться, пливуть і стають ще об'ємніше. Нагадує дитячу іграшку калейдоскоп. Чесно кажучи, це було несподівано, але замовникам сподобалося, розповідає Тетяна Север. В якості підлогового покриття використовували натуральне дерево і керамограніт. Панно в обідній зоні розробили спеціально для цього проекту.
Джерелом натхнення послужив малюнок плафона настільної лампи епохи ар-деко. Системи зберігання – це окрема історія. Замовниця хотіла, щоб їх було багато, але при цьому вони були непомітними. Для цього спроектували великі гардеробні при кожній спальні, а шафи зробили вбудовані в колір стін. На першому поверсі організували зберігання під сходами, дверки шаф пофарбували в колір стін і оснастили системою без ручок півшпюл. Також були побажання для розміщення невеликої бібліотеки, їй відвели місце у вбудованих скляних вітринах біля каміна. На створення інтер'єру дизайнера надихнула атмосфера раннього ранку і його колірна палітра, приглушені сірі відтінки, коли сонце ще не зійшло і фарби ще не яскраві, плюс вкраплення теплих зелених і жовтих тонів, тільки-тільки пробиваються перші промені літнього сонця. Тиша і спокій наповнюють прохолодне скляне повітря, на плечах теплий плед і чашка гарячого чаю в долонях. Саме таку картину я уявляю перед очима, ділиться дизайнер. Планування. Бренди представлені в проєкті: вітальня оздоблення, фарба, літлебрене, настінні гіпсові панелі, артполе, підлогове покриття, керамограніт, Міради Італія, меблі, обідній стіл, Велоті Радіце, журнальний столик, Орсеніго, вбудовані меблі, столярна майстерня Десід нуль один освітлення, світильники, Вістосі килим Довлет Гоюсе декор, Гаппіцолаціонс картина, ввечері, над каміном, Агорошонян картина, лимони, Володимир Рябчиков столова, підлогове покриття, панно з керамограніта, Міради Італія, меблі, обідній стіл, Волоті Радіце, освітлення, світильники, Вістосі прихожая, підлогове покриття, керамограніт, Міради Італія, наскрізна перегородка, столярна майстерня Десід нуль один меблі, консоль Орсеніго, спальня замовників меблі, ліжко Болзан Летті, освітлення, світильники, Аксолік, декор, картина Прага, Горбунова, аксесуари. Гаппіцолаціон, гостьова спальня один, отделка, шпалери, Волцоверінс, меблі, приліжкова тумба Ого, ліжко, Сонбері, декор, картина у парку, Володимир Пивоваров, килим, Довлет Гоюсе, гостьова спальня два, шпалери Марбюр, Карім Рашід, меблі, ліжко Сонбері, декор, картина Сон, Горбунова, Аппіцолаціон, дитяча меблі, ліжко мамка, килим, Довлет Гоюсе, домашній кінотеатр, підлогове покриття, атлас Сонсорте, меблі, дивани Селеста. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in Mirom. Рю.